Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами така медитативна розмова щодо того, які, за які три речі ми можемо бути завжди вдячні. Богу, долі, життю, як ви скажете. І перша річ – це можливість прокидатися вранці. Коли ти прокидаєшся вранці, це значить, що Господь дав тобі ще один день для того, щоб насолодитися життям. І саме життя – це вже і є диво творіння. Саме життя є те, за що ми можемо бути вдячними кожного ранку. Коли ми відкриваємо очі, це ще один шанс познайомитися з собою ближче, відкрити нові можливості для себе. Це ще один шанс побачити красу свого життя. І коли ми вдячні за маленькі речі, за якісь дрібнички в нашому житті, то ось ця вдячність, вона перевтілюється в щось більше, в любов до життя. І ось ці маленькі такі дрібнички, які ми, можливо, десь пробігаємо, не помічаємо кожного дня, вони є те, за що ми можемо дякувати Богу в нашому житті. Другий привід для того, щоб бути вдячний кожного дня, коли ти прокидаєшся, це за те, що це нові двері, які відкриваються в простір твоїх можливостей. Це нові двері, які відкриваються саме для тебе, щоб змінити те, що ти хочеш змінити, щоб прийняти те, що ти хочеш прийняти, і щоб залишитися задоволеною собою, коли ти входиш в цей простір. Це двері в нові можливості, які відкриваються перед тобою кожен, кожен, кожен Божий день.
І так як це двері, то ти можеш відчути, що цей простір можливостей означає для тебе те, що вони нові. І тут, в цьому просторі, з'являється щось нове, можливо, набагато краще, ніж було в іншому просторі вчора. І ти заходиш в цей простір з усім багажем знань, з всіма твоїми навичками, вміннями і досвідом. І тим не менш, ти входиш туди новою або новим, новою людиною. Так, із своїм досвідом. Так, із своїми вподобаннями. Але вже тут ти нова людина, нова особистість. І ти можеш створювати цей простір для себе якнайкраще в цьому новому дні. Тобто твоє сьогодні – це не твоє вчора. Твоє вчора залишилось в іншому просторі, а твоє сьогодні може заграти для тебе зовсім іншими фарбами, в залежності від того, як ти зможеш, захочеш намалювати цю картину сьогодення. І третій момент, за який ми можемо бути вдячні за кожен день нашого життя, це тому, що наше минуле залишилось в минулому. І помилки, за які ми себе картали, можливо, весь цей час, ви також можете залишити в минулому і почати цей день із вдячності собі за те, хто ви є, який ви є, і за ваші унікальні якості, тому що Господь створив вас як шедевр. Ви просто унікальна особистість. І за вашу унікальність, за вашу неповторність, за те, хто ви дійсно є, ви можете бути вдячні навіть собі.
І з такої вдячності собі, Богу, долі ви можете продовжувати в сьогоденні свій шлях до створення найкращої версії себе в тих умовах, де ви є, або змінюючи ці умови. І хай у вас буде на це сила прийняти себе, любити себе, або йти далі в прийнятті і в створенні найкращих умов для свого життя. Я вас обіймаю і хочу ще раз нагадати, що ви унікальна особистість. І це вже вартує подяки. Дякую вам за те, що ви такий, як ви є. І дякую вам за вас. Обіймаю.